Це будуть заготовки під кабуру, під ножни. От ніж. Ось так будуть ножни. Ну, далі побачите, в чому суть. Е, але зараз тут видно, що ця частина тоньша, ця частина товстіша тут, ширша, тоньша. Також тут завжди соблюдається конусність в ту сторону. Тут не так видно, але повірте на слово, що тут теж тоньше, на кілька міліметрів, тут ширше. Якби завжди йде конусність туди і туди. Це все обклеєно вже скотчем. Тут тут магніт намальований, тут теж магніт приклеєний і буде вклеюватись магніт сюди. І в кобурі буде магніт саме приклеювати, тримати ножа, щоб він не вискочив. От, зараз це воно вже обклеєно скотчем. До скотчу епоксидка не пристає. Зараз розріжу джинси, розведу епоксидну смолу і зроблю, сформую, обмотаю цей, не знаю, як це називається, цю форму майбутніх ножнів тканиною, просякнутою епоксидкою. Воно зафіксує, приклеє магніт. Тут я сформую струбцинами рівні якби, межі. І будемо чекати, поки воно засохне. Ну а потім оцю частину виріжу. Це зараз, щоб просто технологічно було простіше намотувати, я зробив тут однаково. Далі ця частина буде зрізатися ось так. І ніж буде доходити саме до цих от меж. А з цього боку воно не буде заважати. Бо ця така штучка буде залишатися. Ну, то побачите, там важко пояснити, краще побачити. Ну, скоро ви вже в цьому відео вже й побачите. Ось. Одна для великого ножа і для маленького ножа теж є. Ось маленький ніж. З цього боку магніт, магніт, магніт. От, ну, така зараз стан речей. Ну, що, зараз розвожу епоксидку і буду намотувати. Це відео я не буду показувати, напевно, того що руки всі будуть в епоксидці і воно буде, весь телефон буде в епоксидці. Це така робота грязна. Просто, ну, головне, коли формуєте таку якби, штуку для намотки, яка імітує ніж, то щоб його можна було витягнути, треба зберегти конусність в цю сторону і в цю сторону. От і все. Ну і обклеїти дуже якісно скотчем прозорим. До прозорого скотча епоксидка не приклеюється. От всі умови для перемоги над задачею. Так, продовжується марафон по виготовленню бойових ножів для того, щоб колоти свиней. І ось я порізав джинси на такі полоски і зробив насухо намотку на цю форму для ножнів. Насухо раз, насухо два, щоб подивитися, з якого боку краще мотати. З, з тонкої частини на товсту чи з товстої на тонку. Ну, з товстої на тонку воно краще лягає. Краще тут ці брижі прижимає, ці зморшки тканини прижимає краще. Ось. Ну, все. Зараз тепер хочу подивитися, який в мене розхід цих лент, скільки їх треба нарізати, поки насухо. І буду, буду розводити епоксидну смолу і вже його пропітувати епоксидкою і намотувати вже на, на смолу. От. Підготувався до роботи з епоксидкою. Зараз знімаю поки все насухо, поки епоксидка не розведена, бо вже потім будуть руки в епоксидці і нічого не покажу. Так от, є віса, є для розмішування баночка з олівок кругленька, там дуже легко по колу розмішувати. Далі це буде виливатися в такий от тазик, в якому зручно вимочувати ці полоски. От у мене полоски розподілені по... Це одні ножни, тут другі ножни. Це на маленькі ножни заготовки в порядку нанесення. Ці полоски в два слої. От. І також от є магніти, як вони будуть розташовуватись, так як цей ніж буде висіти вверх ногами, отак, то тут магнітів будуть тримати його більше. Цей магніт лоб у мене один, ну інше я його так розподілю, буде ще більше периметр, більший периметр для заливання епоксидкою, воно буде сам магніт ще краще вклеєний. І дуже потужний отакий от магніт у мене є, теж я туди вклею.
Ось, і ніж буде висіти отак вверх ногами, і навіть коли буде зняти тут запобіжник з матерії, він не впаде. От тут визначив границі вклеювання цих магнітів. Ну і також тут простіше, так як цей ніж буде висіти отак, то тут всього лише буде один магніт його втримувати, то десь тут приблизно він буде. Також я зазначив, де магніт написано, щоб не перепутати бік, не перепутати бік, бо воно є різниця. Після е, того, як застигне епоксидка з тканиною, ось ця частина буде зрізатися ось так. Ось. І отак вона буде зрізатися. Лишиться тільки оцей от, ця сторона лишиться. Ну і відповідно ця частина буде до, до рівня. А так, щоб під руку воно йшло хорошо, то ця частина буде для магніта, тому що в мене тут одностороння заточка, з цього боку широке лезвие, а з цього боку лезвие знято на, на заточку. Тут площа менша, а тут площа магніта більша, того вибрана така сторона. Так само стосується цього ножика. Тут площа леза більша, того вони клеяться з цього боку, а з цього боку, так як заточка йде на два боки, там площа леза менша і магнітики будуть менше примагнічуватись. Ну, в общем-то, все. Так, розложився. Ось така підставка з лінолеума, щоб не все не завацькати епоксидкою. І також у мене тут ще замотав берці стрейчем, ну, упакувальною пленкою, щоб не заляпати їх епоксидкою, бо я знаю, це хворе місце, воно так і буде капати, і так і воно там закапає. Ну, ці джинси в мене такі робочі, їх не жалко. От, так що такі от хитрість. Ну все, зараз я замішую епоксидочку і go. А, ще є у мене перчатки. Без перчаток теж не попрацюєш. Не люблю я оці сині резинові. Вони лопають в самий незручний час. Я отакі от беру. Вони теж захищають від епоксидки добре. І вони не порвуться в самий, ну, непідходящий момент. Ось у мене вийшли такі заготовки.
Багатошарова конструкція. Як бачимо, тут виглядає частина джинсова тканина намотана. Потім йде поліетилен для того, щоб епоксидка роз, е, розгладилася. І поліетилен робить такий пограничний слой, до якого вона не приклеюється. А поверх поліетилена таким компресійним обжиманням, для компресійного обжимання з цього пакета епоксидного, епоксидки і джинсової тканини, і для прижимання до нашої внутрішньої заготовки обмотується це ниткою, віток до вітка, грубою міцною ниткою обмотується. Йдемо з тонкого на ширше, віток опирається на віток, і так воно йде. Ну, я зараз зробив дві цих, два ножнів, але це перебор. Моя рекомендація робити одні ножні за раз. От. Тут видно, що магніт так обжимається. Ну, що робить ця компресійна нитка? Вона багато речей робить зараз. Вона створює умови, щоб джинс з джинсами склеївся, а не було між ними проміжками повітря. І щоб максимально щільно воно обжало цей молдинг, ну, той, ну, ту форму, по якій ми працюємо. Ось, зараз буду розпаковувати. А, да, лишня епоксидка вийшла сюди. І тут вона зараз засохла. Це треба буде акуратно зрізати. Є в мене система, продумана система про те, як його звідти ізвлечь. Ну, не знаю, чи спрацює. Ну, думаю, спрацює, якщо довго погратися в будь-якому разі. От. Тут у мене защолка. І щоб з-під неї вигнати лишню епоксидку і зробити гарне склеювання джинсів, я туди під цю защолку запхав фанерку. Воно так зайшло. Фанерка теж обклеєна скотчем. І воно сформувало внутрішній простір, який має защолка защолкуватися, защолка від рулетки.
От. Ну, коротше, такі от хитрості. Все не розкажеш. Я думаю, що хто візьметься робити, він має розумітися, як це робити. А якщо цього розуміння немає, то важко-важко <laughs> прийдеться. То, що вчитися на ходу, на колесах, як зараз під час війни робити, це, звісно, важко. Вот. Ну, будемо розпаковувати. Зараз я нитку буду розпаковувати. Тут в деяких містах вона склеїлась повністю. Буду розрізати ножом повністю. І буду промежуточні результати вам, ну, якби, відео показувати. Тому що якщо я поставлю штатив, за штатив знімати, це буде просто безкінечно. Освободив від намотки, від пленки частково, і от ще поліетиленова пленка лишається якраз цей перший шар, який межує з епоксидкою. І так вона от відклеюється. Поліетилен з епоксидкою не склеюється, того можна його віддирати. І от. І виходить така от блискуча поверхня. Я вже один освободив, менший. От. Тут ця штука працює. Все там. Тут також зачистив на гріндері. Так тепер вона виглядає. Далі там буде хитра система по тому, як витягнути. Ну, а це ще не повністю витягнута штука. І тут такі напливи епоксидки. То воно зашліфовується і все буде окей. Продовжуємо. Так би художньої цінності цей кадр не мають, але для технології, щоб показати, як воно послідовно робиться, а не так, раз-два і готовий результат, то я показую, щоб ви знали, на що вам орієнтуватися. Достав я ножни, ну, достав з ножнів формообразуючу вставку дерев'яну, трошки погрався, прийшлось висверлювати. Думав, що воно достанеться легше, але ні, прийшлось трошки повисверлювати з двох боків, але краще так, того що я трохи подивився в Ютубі відео, і треба, щоб вода стікала, щоб був куди, куди воді стікати. Також я от обточив Трошки ребра, які е, ну, терчали, і проявився такий якби дамаський рисунок <laughs> джинса. От. І як воно працює, ніж. От воно вже примагнітилось, бачимо, що тримається. От так заходить. До цієї штуки тут ще буде такий защолка, щоб ніж не випав, ну як на воєнних ножах. І цим боком буде петля, щоб воно трималось на поясі. Тут, тут будуть сверлитися отвори, і до них буде пришиватися тканина. Така от, ну, це один ніж і другий ніж. Так само, тільки тут магнітів більше. Ми пам'ятаємо, що, що цей буде вверх ногами висіти. У нього тут є така сформована защолочка від рулетки. Пам'ятаєте, я там. Ну, тут була, не знаю, чи попало на відео чи ні. Тут була така фанерка по товщині чотири міліметри, щоб вона сюди якраз зайшла, обмотана скотчем і засунута туди. І воно там собі сформувало таким чином місце, прижала епоксидку з джинсою. І тепер такий от є защолка, яка вона буде висіти вверх ногами на розгрузці. І цей ніж буде посередині туловища висіти, щоб доступ був як правою, так і лівою рукою. От, а тут теж буде і защолка на кнопці такій, щоб ніж не випадав. А з цього боку воно буде теж, щоб не теліпалося до, до молів, до розгрузки причіплятися. Ну, тут чотири магніта, тримають вони набагато сильніше, ніж тут. Але теж без проблем можна витягнути. Ну, сам по собі ніж не, не випадає. От я його зараз так роблю, він починає вилазити, да. От, але я сильно роблю. Ну, щоб не вилазив, понятно, треба защолочку мати. От. Е, обточив. Зараз е, тут в мене з попереднього, з інших проєктів теж є епоксидка, яка повиливалася, тут трошки залишилося. І я зараз обмажу його пензликом, типу як залакую, щоб воно і не роз... внешній вид був красивіший, і щоб воно тут не роз... ну, не роз'єднувалося. Це стосується оцих от частин, тут де отут зрізи різні, щоб тут влага не попадала, бо епоксидка трошки боїться влаги. От. І тут я його якби пролакую, проклею, сформірую буртик.
І це теж все покрию епоксидкою як лаком. Не буду вже ніяк там пленкою його, е, як сказати, формувати плоскость, а просто якби полакую, де і все. Ну, а може пленку положу, подивлюсь. Подивлюсь, як буде е, нагода. Також тут зглажені деякі ребра. Ну, цю частину я зараз дошліфую, щоб була така от поверхня, щоб епоксидка чіплялася, бо вона засохла і механічного щеплення не, недостатньо буде для слідуючого шару епоксидки. Того я його заматую наждачкою, продую від пилюки і от тою епоксидкою, яка залишилась, теж покрию його як лаком. От. І до завтра воно висохне, і вже будемо його тут сверлити отвори для того, щоб пришити сюди відповідні тримачі як з цього боку защолки, так і з цього боку. Вот. Зняв відео, поки процес ще не готовий, все не зашліфовано, бо батарейка сідає в телефоні, боюся, що вона сяде і я вам такий промежуточний результат не покажу. Такі от ножички.